Один із самих таких, можна сказати, ну не складних, а самих інтенсивних, це звернулася жінка такою вже гіперплазією, вплоть там практично до 2 см гіперплазія утовщення ендометрії. Звернулася, дзвонить, каже: Олександр, ну у мене два варіанти. Мені або матку удалять повністю всю, або все життя на гормонах бути. Я кажу, ну хорошо, а я тут при чому? Каже, ну як? Ну в мене така кровотеча відкрилася, мене тут скоро еле спасли, і мені сказали, що треба удаляти або гормони, мені там порекомендували вас. Т-т-т. Кажу, ну хорошо. До мене яке питання? Вам порекомендували, я тут. Ні, ну може, можна якось це рішити. Кажу, ну може, можна рішити. Ви то від мене що хочете? У мене буває по 40 хвилин люди запрос <laughs> формують. 40 хвилин, да, я не спішу. Ну коли є вже розуміння, що вона від мене хоче, сразу, може 10 хвилин достатньо буде.
А чому так важливо запрос, щоб людина сформулювала? Тоді усвідомленість приходить.
Тому що людина хоче прийти, щоб за неї щось рішили.
І здати свою відповідальність.
Тобто делегують відповідальність.
Понимаєте? Ну, делегують, ще не до кінця розуміють, що вони хочуть, що вони саме хочуть. Тобто от мене запрос це, ну, якби отак ви прийшли, так як ви задаєте, буває питання. 20 хвилин, 10 точно запрос тільки формували. Ну, я так шучу, ну, просто це як уже ж ви ж вже фахівці, через 3 дні буде. Це, да, дуже важливо. Не в'язувати, я вам казав, не вв'язуватися, поки ви не поняли. Не вв'язуватися, поки людина не оприділилась, що ж вона хоче від вас. Вона хоче просто вашу думку почути, чи вона хоче просто допомогу вже отримати. Як один адвокат що недавно друг сказав, каже, тобі консультацію чи пораду? Понимаєте? Тобто, ні, це вже професіоналізм і це вже не вв'язатись туди, куди вас не просять. А саме гірше це що? Це дати пораду невчасно. І ну, невчасно дати пораду і нав'язати свою думку там, де вас не просять. Я там можу тут розказувати. Ви мене запросили, заплатили гроші за це. Я можу розказувати.
Все вже вчасно.
Да. В принципі, я, як кажуть, ну, ви поняли, да, що я не переживаю, що я щось скажу не те.
І невчасно, тому що ви прийшли почути. Хоча трошки, да, наверное, все-таки я контролюю якісь моменти. Да. Знаю, що не говорити. Не з точки зору, що я скриваю, а з точки зору, що невчасно.
Що там реакція?
Значить, що, сформувала запрос, все, ага, мені треба ваша допомога, можна? Кажу, ну, давайте, попробуємо, це ж від вас залежить. Я то знаю, що можу, ви готові? Ну, я хочу попробувати. Ну, я готова. Дві консультації по 2 години, через 8 місяців приходить смс-очка, каже: Олександр, дякую, все пройшло, нічого немає, ендометрій в нормі повністю. Плюс ще от дві кісти пропало кудись, одна стала на одну, 2/3 меншою і так далі. Там був комплексний конфлікт. Там утрата, вона переживала за свого старшого сина, не старшого, а одного сина. Утратить його, ми розібрали на другій консультації. За чоловіка, як утратить, переживала кісти, плюс небажаний сильно аборт, просто до такого страху, до такого паніки небажаний аборт. І як було прийнято рішення розрішення конфлікту по небажаному аборту, по ендометрію? Що вона просто собі чесно призналась, понятно, що там з 10 різних сторон я задав питання, що якщо буде дитина, я точно буду рожати. І все. Але я роблю все від мене залежне і від чоловіка, щоб цього не відбулося. Тобто вони там 10 років там контрацепціями користуються, там те, не було вагітності, але був внутрішній цей конфлікт біологічний. І вона його усвідомила, проговорила страх і прийняла рішення. Ну, якщо Бог дасть, значить дасть. Я то роблю, чоловік робить. Ну, ми спокійні, ну якщо десь якісь там, ну нічого страшного. Все. І все, і почала вздоровити. І вона ж звернулася ще з великим страхом кровотеч, що це може знову повторитися і так далі. І в неї після того ні одної кровотечі не було. Тому що я їй пояснив, розказав, вона поняла, що кров – це орган.